Зараз вже справа не йде про відставку Януковича. Це було би завдання, скажімо, ще два тижні тому чи тиждень тому. Зараз, боюся бути поганим пророком, йде справа про утримання суверенітету України і утримання територіальної цілісності. Тому що стало очевидно, що тут реалізується сценарій цілком іншої держави, це російська держава, і тут пропонують цілком інші сили, які правдоподібно навіть не підконтрольні Януковичу, які подібно грають свою незалежну гру. І що головне, що вони грають цю гру при майже повній безучасті чи пасивності Заходу. Тому ситуація повністю непередбачлива. Скажімо так. Єдине, що можемо сказати тут, знаєте, це старий лозунг, що не знаєш, що робити, роби те, що робив перед тим, тільки роби ще сильніше. Тобто, мовно кажучи, Майдан мусить стояти. Майдан мусить стояти сильніше, то що не треба думати про якісь нові наступальні акції, але тут же я не говорю як історик, говорю як тактик, стратег. От. Тобто я зараз не можу сказати, що може бути, тільки зрозуміло те, що ми вже не вертаємося до завдань ані чотирнадцятого року, ані десятого року. Ми зараз вертаємося до завдань дев'яностого року. Тобто ми відкинуті зараз в цих своїх завданнях, викликах до подій, мовно кажучи, розвалу Союзу і збереження цілісності України. Дуже бракує штабу. Штабу, який може розробляти е, притомні е, завдання, ставити завдання, які дійсно можна досягти. Знаєте, я не бачу цього штабу. Я бачу, що є дуже імпульсивні порухи самих лідерів опозиції. Знаєте, і це те, що людям, людям зараз найбільше бракує. Мовно кажучи, має бути завдання: тут стань, там піди, це зроби. Оцих меседжів бракує як, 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 як найбільше. Очевидно, що зараз може міняти ситуацію, те, що сталося вчора. І це дуже важливо. Захоплення урядових, урядових, урядових будинків і, скажімо, перекриття доріг. Це те, що по них б'є дуже сильно. Але знову ж таки, ми повинні розуміти, що тут справа вже не тільки в уряді, це не тільки владі Януковича. Це гра гра більше, тому що ця революція стається, от чому, знаєте, найближче, що можна сказати, паралелі, ця ситуація вже найближче нагадує сімнадцятий рік. Тому що у, у, це вже не тільки національна революція, це вже геополітична революція. Революція, яка має геополітичний вибір. На жаль, від самої України вона вже не залежить. О, тому що все більше і більше входить в гру геополітичні великі гравці. Тобто тут повинен бути великий сильний внутрішній опір, але має бути також і зовнішній чинник. Чи появиться цей зовнішній чинник, то будемо чекати. Я знаю просто, що перемовини ведуться і з тою, і з тою стороною. Тобто я тільки просто бажаю всім, очевидно, витримки, от, і присутності духу.